Хроніки їбеней. Передштормове два. Розвідспільнота США оцінює кількість населення Росії у сто чотирнадцять - сто шістнадцять мільйонів. Україні, за консервативними оцінками, знаходиться біля семи мільйонів гастарбайтерів. Мобілізаційний резерв та ж розвідспільнота оцінює у п'ять мільйонів осіб у піковому показнику. Натомість призов навіть одного мільйона осіб буде означати часткове обнулення російської економіки. І причин тому декілька. Оборонно-промисловий комплекс Р Ф не здатен задовольнити потреби такої кількості призовників зброєю. Запаси озброєнь радянських часів у наступному році буде остаточно вичерпано, оборонно-промисловий комплекс Р Ф виходить на самозабезпечення. Я у минулих випусках "Їбеней" давав дані по літаках, танках, системам протиповітряна оборона, Б Б М та іншому виробництву озброєнь у Р Ф, оборонно-промисловий комплекс не здатен задовольнити потреби величезної армії і тим більше одночасне постачання по експортних контрактах, тобто не може приносити достатньо валюти у казну Р Ф. Треба нарощувати випуск озброєнь. Чи це можливо? Як заявила голова Центробанку Р Ф Набіуліна, резерви зростання економіки вичерпано. Перевожу на доступний і раді б були дати війську більше двохсот танків та двадцять сім літаків на рік, які виробляємо зараз, проте не здатні. Санкції не дають розвиватися економіці. Та й могли б, усе населення Р Ф вже задіяне у виробництві озброєння, безробіття найнижче в історії і тим не менше ми купуємо зброю у К Н Д Р та Ірану, не здатні самі задовольнити свої ж потреби. Вийняти людей з економіки та відправити на фронт. Нема кому буде працювати у оборонно-промисловому комплексі. Вийняти людей з мирних секторів економіки та перенаправити кадрові ресурси до оборонно-промислового комплексу. Можливо, у дуже обмежених об'ємах, саме мирна економіка забезпечує надходження до дев'яноста двох відсотків валюти, на яку закуповується обладнання та комплектуючі для оборонно-промислового комплексу. Станом на зараз сектори економіки, які забезпечують саме життєзабезпечення Р Ф, стагнують. Підвищення ключової ставки Центробанку Р Ф неминуче вдарить по стагнуючим, буде каскадне банкрутство усіх, хто не отримує гроші напряму з бюджету. А напряму з бюджету скоро стануть фінансувати один оборонно-промисловий комплекс, він і так вже на сорок відсотків працює на війну, а на силові структури загалом більше ніж наполовину.
А по всім відомим законам економіки оборонно-промисловий комплекс є вампіром, котрий висмоктує з економіки та країни усі соки, він її не живить, якщо не працює на експорт. І тримати рівень оборонних видатків більше ніж у п'ять відсотків В В П для Р Ф – смерть у розстрочку. Повторити досвід Сталіна та зробити економіку чисто військовою, як це було зроблено у С С С Р з тридцять дев'ятого по сорок перший рік, обнулити мирні сектори, вести семидобовий робочий тиждень, примусити бидло працювати за пайки. Не вийде, бидло давно розбещено більш-менш пристойним рівнем життя останніх десятиріч і його відправити у забій за вуглем – справа за межею фантастики. Знову ж таки, де люди, зін? Як забезпечити фінансові та людські ресурси для такого експерименту? А ніяк, бо ситуація зараз ситуація у Р Ф, як у анекдоті про бегемота з дефіцитом шкіри, коли рот відкривається, дупа закривається, коли дупа відкривається, рот закривається. Призвати мільйон людей у військо, наблизити колапс економіки на відстань трьох місяців. Не призивати, так навіть без призову фінансових та промислових резервів залишилося менше ніж на рік. І це ж не все. Основний донор російської економіки, завдяки якому вона взагалі тримається, Китай, жорстко та постійно вводить власні санкції проти Р Ф, побоюючись вторинних санкцій США. Р Ф втратила китайський, самий великий, ринок вугілля. Найбільші банки Піднебесної та й тієї ж Туреччини або взагалі відмовляються проводити розрахунки російських агентів, або проводять з величезними запізненнями та підвищеною комісією. З тією ж Туреччиною товарообіг впав на третину за рік і зростати навряд чи буде. Китай з сьогоднішнього дня вводить чергові нові санкції на постачання до Р Ф хімії та техніки, зокрема ай ті обладнання. А для запобігання постачання подібних товарів до Р Ф через треті руки уряд Китаю тепер вимагає від своїх постачальників вказувати кінцевого отримувача. І не дай Боже, то буде Р Ф. Загальні санкції проти Р Ф зупиняють розвиток її економіки у принципі, а погроза Трампа ввести стовідсоткові мита на продукцію з держав БРІКС, якщо вони ведуть свою міжнародну систему розрахунків зі своєю валютою, а у цьому випадку Дональд стовідсотково дотримається свого слова, ще більш перекриє Р Ф фінансовий кисень, ідіотів, які б ризикували зі своєю валютою і втрачали ринок США, навряд чи знайдеться. За оцінками навіть академіків Російської академії наук, економіка Р Ф до кінця наступного року може увійти у режим каскадного руйнування. Західні економісти більш злі з російських, вони прогнозують серйозні проблеми вже у другому кварталі наступного року і можливість руйнування у третьому, четвертому. Тільки розігнався, вже стільки написав, що вийшло забагато. Підіб'ємо підсумки.
Якби Україна, пробачте, не була у нинішньому скрутному становищі, у яке її занурили вкрай запізнілі дії влади, яка у принципі неспроможна грати на випередження та повільне розігрівання оборонно-промислового комплексу союзників та власного, політична турбулентність у США, то ми б могли витримати до кінця наступного року і дочекатися у РФ подій зразка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Німеччина та Австро-Угорщина без істотних поразок на фронті дочекалися таких значних економічних проблем, викликаних війною, що були вимушені капітулювати. Станом же на зараз ми будемо мати ситуацію, коли Путін просто вимушений буде йти на реальні переговори про перемир'я. Він жодного разу не поставив економіку РФ на межу краху, правити він бажає до цвинтаря, а тому хіба маєш, мусиша, йому доведеться змиритися з існуванням реально незалежної від нього прозахідної України. Ну а надалі, справа вже буде за нами та за нашою здатністю засвоїти історичні уроки та побудувати міцну економічну та військову державу. Цю війну за наше виживання ми вже не програли, а могли б, та й теоретично зараз все ж можемо. Витримки та спокою. Ніяка РФ нас не здолає, якщо ми самі себе не здолаємо. Робимо свою справу, допомагаємо війську останнім та чекаємо перемир'я. Dixi.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.